Вітаю! Презентую реєстрацію законного представника дитини або недієздатного пацієнта. Законне представництво та цивільна дієздатність пацієнтів в ЕСОЗ. Цивільна дієздатність пацієнта – це здатність особи самостійно здійснювати свої права та обов'язки, зокрема приймати рішення щодо отримання медичних послуг, також з використанням цифрових інструментів ЕСОЗ. Повна цивільна дієздатність особи настає з 18 років. У виняткових випадках, передбачених законодавством, її можна набути раніше, зокрема, 16 років у разі працевлаштування за трудовим договором, з моменту реєстрації шлюбу особи, але не раніше 16 років, якщо особа, яка досягла 14 років, стала матір'ю або батьком дитини, 16 років після державної реєстрації ФОП за рішенням суду. Законний представник. Законний представник – це особа, яка за законом або за рішенням суду має право діяти від імені пацієнта, який не має повної цивільної дієздатності, представляючи його інтереси, також приймати рішення щодо отримання медичних послуг, в тому числі з використанням цифрових інструментів ЕСОЗ. Законними представниками можуть бути батьки, усиновителі, опікуни чи піклувальники пацієнта. Законний представник має бути попередньо зареєстрований в ЕСОЗ. Зв'язок між пацієнтом та його законним представником. В ЕСОЗ створюється зв'язок між недієздатним пацієнтом та його законним представником. Підтвердження відбувається через реєстрацію та завантаження відповідного документа. Також з'являється можливість додати всіх законних представників недієздатної особи, які мають відповідні законні повноваження. Лікар також зможе оновлювати перелік законних представників, деактивуючи зв'язок у разі позбавлення батьківських прав чи інших змін, якщо має на то підтверджуючий відповідний документ. Автоматична деактивація зв'язку дитини із законним представником після досягнення 18-річчя дитини. Лікар може здійснювати дії, пов'язані зі зміною персональних даних недієздатного пацієнта. Зміни доступні лише за наявності зареєстрованого зв'язку з його законним представником. Для подання декларації чи зміни персональних даних у записі дитини обов'язково має бути зареєстровано зв'язок із щонайменше одним з її батьків чи опікунів. Підтвердження набуття цивільної дієздатності пацієнтів старше 14 років лікарем через внесення відповідного документу до розділу «Документи» у реєстрації пацієнта в eHealth. Далі розглянемо документи для підтвердження набуття цивільної дієздатності.
Це може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розірвання шлюбу або рішення суду про розірвання шлюбу, рішення органу опіки та піклування або рішення суду про надання особі повної цивільної дієздатності для осіб 16-18 років, виписка або витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. За наявності одного з таких документів особа вважається дієздатною, а тому не має законного представника і може самостійно вчиняти дії від свого імені в ЕСОЗ. Після підтвердження дієздатності всі зв'язки особи із законним представником будуть автоматично розірвані, тому пацієнту буде необхідно встановити власний метод автентифікації в ЕСОЗ. Тепер особи, які не досягли 18-річчя, але вже самі стали батьками, після внесення змін зможуть бути законними представниками для своїх дітей в ЕСОЗ. Зміни, які необхідно виконати. Для всіх недієздатних пацієнтів лікарі мають планово оновити дані про їх законних представників на підставі документів, що підтверджують їхні повноваження. Чому це важливо? Інформація про оновлений зв'язок недієздатного пацієнта із законним представником буде використовуватися для автоматичного встановлення методу автентифікації недієздатного пацієнта, також надалі у процесі верифікації даних пацієнта. Діти, які були зареєстровані за заявою «Є-малятко», будуть автоматично реєструватися за оновленим процесом з моменту впровадження змін. Їхні записи не потребують змін. Метод автентифікації недієздатного пацієнта. Тепер метод автентифікації з типом «третя особа» за унікальним ідентифікатором іншого пацієнта може бути встановлений виключно для недієздатних пацієнтів, для яких зареєстровано зв'язок із законним представником на підставі відповідних документів. Зміни методу автентифікації недієздатних пацієнтів потрібно через законного представника, змінивши метод автентифікації саме у законного представника. Номер телефону, на який будуть надходити СМС чи Viber сповіщення від ЕСОЗ для дитини, буде тим номером, який встановлений у її батьків або законного представника. При наявності двох законних представників у недієздатного пацієнта може бути два методи автентифікації з типом «третя особа». При надсиланні СМС чи Viber сповіщення лікар зможе обрати того представника дитини, який супроводжує її на прийомі. Як встановити метод автентифікації недієздатному пацієнту? Необхідно обрати законного представника та зареєструвати зв'язок між пацієнтом та його законним представником на підставі відповідних документів. Після цього метод автентифікації пацієнта автоматично оновиться. Починаємо з того, що ми здійснюємо перевірку саме законного представника через пошук пацієнта в системі eHealth. Бачимо пацієнтів, бачимо нашого пацієнта, законного представника та пов'язаних осіб.
Перевіряємо з кодом платника податку та номером телефону. Відкриваємо його електронну картку. Переходимо до методу автентифікації, бачимо, що у нас автентифікація через СМС. Саме так і має бути для законного представника. Далі переходимо до недієздатного пацієнта, в нашому випадку дитина. Будемо додавати законного представника. Пошук і перевірку ми здійснили. Здійснюємо додавання, прив'язку саме законного представника. Ось. Далі вказуємо документ, що підтверджує законність представництва. Номер документу, дата видачі, дійсний до, ким виданий. І ОК. Отримуємо сповіщення. Підтвердити. Все, зв'язок створений. Точно таким же чином для недієздатних пацієнтів старше 18 років додається законний представник. Одночасно може бути декілька законних представників. Додаємо їх аналогічно. Далі рекомендую перейти до методу автентифікації. Бачимо, що додано метод автентифікації через іншу особу, тобто нашого законного представника. Рекомендую його уточнити. Вказуємо номер та вказуємо, хто це, саме даний законний представник. І ОК. Отримуємо сповіщення на Viber або SMS. Все, дії над методом автентифікації успішно виконано. Для чого нам необхідно уточнювати метод автентифікації? Якщо у пацієнта, наприклад, ось така ситуація, є декілька законних представників. Так може бути. Такий пацієнт має звертатися до лікаря у супроводі свого законного представника. Для того, щоб лікар міг обрати конкретний метод автентифікації законного представника, який нашого пацієнта супроводжує, Треба уточнити конкретного законного представника, тому що коли ви будете працювати з методом автентифікації, ви не зрозумієте, яка з них є ця третя персона законним представником. Тому рекомендую уточнення робити одразу. Переходимо до деактивації законного представника. Є в мене такий тестовий пацієнт, якому доданий законний представник, але по певних причинах є потреба деактивувати і є відповідний документ. Яким чином це виконується? Обираємо законного представника, натискаємо кнопку «Видалити». Далі в документах, що підтверджують втрату права законного представництва, обираємо відповідний документ, вказуємо його номер, вказуємо дату видачі, ким виданий. Деактивувати зв'язок. Важливо, якщо це, наприклад, дитина, і вона лишається недієздатним пацієнтом, чи пацієнт лишається недієздатним, маємо після деактивації обов'язково додати законного представника, який буде законним представником для даного пацієнта. Обираємо документ. Зв'язок деактивовано, але пусто тут не має бути. Так? Якщо пацієнт залишається недієздатним, необхідно додати наступного законного представника, який буде представляти даного пацієнта. Зверніть увагу, зв'язок деактивовано, метод автентифікації відсутній. Далі розповім, як же недієздатний пацієнт чи дитина набуває своєї дієздатності у разі наявності відповідних документів. Куди ці документи ми маємо внести? Є в нас така тестова пацієнтка. Саме, щоб сказати, що пацієнт набув дієздатності, ми маємо відповідно внести редагування. Наш пацієнт до внесення цих документів є недієздатним, в нього є законний представник, є відповідно метод автентифікації законного представника. Для того, щоб сказати, що він дієздатний, має мати пацієнт відповідний документ, і ми маємо редагувати пацієнта. І саме в блок «Документи, що підтверджують особу», додаємо той документ, який підтверджує його дієздатність. Наприклад, свідоцтво про одруження, свідоцтво про розлучення, трудовий договір або, наприклад, документ про набуття дієздатності. Тобто всі ось ці документи, ще може бути витяг, так? Всі ось ці документи є тим фактором, що підтверджує дієздатність пацієнта. Ми здійснюємо редагування пацієнта, вказуємо номер документу, дату видачі, дійсний до.
Ким виданий. І далі здійснюємо оновлення пацієнта, відповідно, вказуємо всі обов'язкові поля і здійснюємо оновлення. Після оновлення метод автентифікації зникне, і нам необхідно буде додавати метод автентифікації. Тобто оновлення звичайним чином оновити, підписати. СМС спочатку буде надходити безпосередньо законному представнику. Після того, як законного представника буде деактивовано, можна буде пацієнту додати відповідний метод автентифікації. Наразі в мене все. Я щиро дякую вам за увагу.